Топ-дипломат Китаю приїхав з візитом до Москви. Глава канцелярії комісії ЦК КПК у закордонних справах Ван Ї прибув до столиці РФ у неділю ввечері. Візит триватиме 2 дні.
Я думаю, перш за все, Ван Ї буде транслювати результати своїх розмов і своїх вражень, отриманих ним від візиту в європейські країни. Справа в тому, що це, по суті, перший візит китайського високопосадовця у складі доволі великої делегації після того, як були зняті ковідні обмеження всередині Китаю. Вони до цього здійснювали візити, але доволі рідко. І такий візит, по-перше, транслюватиме враження від європейців. І наскільки мені здалося, якщо ми виносимо за дужки угорців, то інші європейські країни продемонстрували одностайну підтримку України і підтримку нашої позиції щодо того, як має бути розв'язана ситуація. По-друге, вони вестимуть переговори про те, чи відбудеться державний візит або робочий візит Сі Цзіньпіна до Москви, який російська сторона анонсувала. Китайці цього не підтверджували, і очевидно, що за результатами цих візитів вони приймуть рішення та доведуть свою позицію до Москви. Чи буде там обговорюватися зброя, чи відбудуться поставки, мені дати однозначну відповідь важко. Швидше за все, якісь тоненькі струмочки вже пробиваються через китайський кордон в бік Російської Федерації. От. І, можливо, через це, в тому числі, американці заохочують українську сторону до пришвидшення воєнної операції. От. Ну, це такі найбільш об'єктивні речі. Плюс, і ще китайці будуть все це резюмувати за допомогою такої публічної промови Сі Цзіньпіна, <clears throat> яка планується на річницю початку війни, де він буде презентувати своє бачення. В цій промові не буде чогось екстраординарного, швидше за все це буде таке акумулювання всіх китайських ідей, лозунгів і принципів, виголошених ним та його посадовцями за цей період війни.
Раніше державний секретар США Ентоні Блінкен підтвердив, що Китай обговорює можливість надання Росії летальної військової допомоги. Її РФ використає проти України. Очільник американської дипломатії наголосив, Китай тривалий час підтримував Росію, причому не лише політично і економічно, а й за рахунок надання нелетального обладнання.
У Китаю є своя задача, яка полягає в протистоянні із Сполученими Штатами. І всі, хто для Сполучених Штатів союзник, для Китаю це потенційний недруг і конкурент.
Під час мюнхенських зустрічей відбулася розмова між Дмитром Кулебою та представником Китаю Ван Ї. І там вони, за словами Кулеби, обмінялися думками. Словосполучення «обмінялися думками» означає, що сторони не дійшли згоди. Тобто кожна сторона представила свою позицію, але вони не знайшли спільної мови. Вони послухали один одного і залишилися при своєму. Що хотів би Китай? Китай закликає до припинення вогню і до мирних переговорів. Для нас такий підхід буде означати, що ми маємо зафіксувати ситуацію на лінії фронту, яка буде на момент початку таких переговорів, що для нас дуже неприйнятно, оскільки частина території на цей момент буде залишатися під контролем ворога. Відтак ми б хотіли такої ситуації уникнути, і про це, я думаю, Дмитро Кулеба транслював нашу позицію до китайської сторони. І, звичайно, що вона йде в розріз із китайською позицією. Вони хотіли б бачити ситуацію по-іншому. А чому у них такий підхід? Там дуже багато елементів. По-перше, це протистояння із Сполученими Штатами. По-друге, для них Росія дуже важливий партнер, якого вони хотіли б підтримувати. Вони їх підтримували дипломатично, вони їх підтримували економічно, вони, по суті, підривали західні санкції, продовжуючи співпрацю з Росією. Їхні компанії не повели себе так само, як повели себе західні компанії, покинувши російський ринок добровільно. І все це означає, що Китай перебуває в іншій системі координат цінностей, ніж та, в якій перебуваємо ми. Для нас це, можливо, буде неприйнятно, але тим не менше вони живуть своїм життям, у них своя історія, свої інтереси.
Нагадаю, після повномасштабного вторгнення Китай відмовився критикувати дії Москви, натомість звинуватив США і НАТО у провокуванні Кремля і розкритикував санкції проти Росії.